Продається житловий будинок у селі Хрестителеве, що розташоване в Черкаській області, всього за 15 км від районного центру Чорнобай. Будинок цегляний з мансардним поверхом, який додає можливість для облаштування додаткових кімнат. Покрівля виконана з шиферу. Загальна площа будинку становить 75 квадратних метрів. Знаходиться на просторій рівній ділянці з асфальтованим під'їздом просто до воріт. Всередині самого будинку 4 кімнати, просторий коридор, кухня та суміжний санвузол. У будинку проведене індивідуальне газове опалення. Вода подається із свердловини, каналізація септик. Проведений швидкісний інтернет, що дозволяє комфортно працювати віддалено. Помешкання частково мебльоване, тож можна заселитися одразу та підлаштовувати будинок під свої ідеали. Подвір'я огороджене надійним металопрофільним парканом. Є гараж з оглядовою ямою для легкового авто, погріб для зберігання консервації та продуктів, літня кухня, яка теж газифікована і придатна для щоденного використання. Земельна ділянка має площу 44 сотки. Ідеально підходить як для ведення власного господарства, так і для садівництва чи городництва. На території ростуть плодові дерева, а також є місце під засів. Земля родюча, чорнозем. Присутні підсобні споруди, господарський двір, який дозволяє тримати худобу. Село Хрестителеве має добре розвинену інфраструктуру. У пішій доступності продуктові магазини, дитячий садок, школа, аптека, відділення нової пошти, ринок та зупинка громадського транспорту. З села регулярно курсують автобуси до Черкас та навколишніх населених пунктів. Сусіди доброзичливі, вулиця спокійна, що створює ідеальні умови для комфортного та безпечного життя. Більше інформації можна дізнатися у власника будинку. Ціна 9 тисяч, присутній торг. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.